Вітання! Це коротке відео для інтернет-магазину Мотостор, в якому я демонструю вам колір трактора Кентавр саме в ось такому виконанні. Це модель 504 з кабіною, з кондиціонером, і цей трактор має ось такий зовнішній вигляд. Повне відео про цей трактор вже є на каналі Мотостор, і ви можете спокійно зайти за посиланням, яке буде під цим відео, і подивитись детальний огляд. Трактори по комплектації зі зміною кольору ніяк не відрізняються один від одного. Тому це відео виключно демонструє вам колір такого трактора, щоб можна було зрозуміти, який трактор приїде до вас, якщо ви замовите в певному кольорі. Я вам дякую за увагу, за перегляд такого короткого відео. І не забудьте поставити лайк і натисніть на сердечко. Щоб купити трактор в Мотостор, телефонуйте 066 949 90 90.